Село Великий Омеляник Луцького району у скорботі. В останню дорогу проводжали полеглого героя Юрія Крисюка. Найбільше втрата болить рідним, трьом діткам, дружині, тещі, брату, сестрі та іншим родичам захисника. Його пам'ятатимуть таким.
Дуже хорошим, дбайливим про дітей. Царство йому небесне хай спочиває. Ми його любимо і будемо пам'ятати.
Казав, ще трошки приїдеш до мене. Буде відпустка.
Ніколи не сказав тільки мамо. Завжди останні дні то маму називав мене мамо. Дуже хороший був, працелюбний такий. Дітей так гарно глядів. Біда забрала від нас.
Герою Юрію Крисюку назавжди лишиться сорок один рік. Він загинув за Україну двадцять сьомого серпня біля села Пречистівка, що на Донеччині. У цивільному житті був будівельником. Віддати останню шану захиснику прийшли і його колеги, сусіди та односельчани.
Він дуже добрий, він дуже щирий був. Він відкликався всім на їхні біди, допомагав всім людям. Хто просив, він не, не вмів відмовити. Дуже любив своїх дітей, дуже любив своїх дітей. Він крайній раз, як ішов, казав, не переживай, все буде добре. Він завжди був світлий хлопець. Він завжди правду казав, він ніколи не кривив душою і серцем. Він був майстром дійсно на всі руки. Він все вмів зробити. Те, що треба чоловікові вміти, він все вмів зробити. І знав як, і міг підказати. Сина навчав, було молодших колег навчав. Та я хоч скільки на будівництві, так само я могла спитати в нього поради. Ми могли порадитися, він в мене радився, я з ним радилася. Він завжди такий був оптимістичний, веселий, оптимістичний такий. Нас заспокоював. Юра пішов, щоб захистити свою родину і нас. Я просто скажу також, що він завжди був за своє село, за своїх друзів, за свою сім'ю.
Він хороша людина був, жив своїм життям, заробляв як міг, працював будівельником. Таке життя нелегке в нього було. Вони жили бідненько. Він е, жив як міг, заробляв як міг. Дітей теж піднімав, самій меншій дівчинці десять років. Ну, він був відзивчивий, допомагав завжди.
Відспівали героя Юрія Крисюка у храмі Святого Духа.
Загиблий воїн Юрій був призваний, призваний йти і захищати.
Він не стояв десь там на таможні, він не ховався, він сміливо йшов захищати. Простий, звичайний чоловік, який, якби ми думали собі, що має людина, яка має велике надзвичайне почуття любові, мати якісь надзвичайні якості. Надзвичайна якість людини, коли вона має любов. Бо Господь каже, що немає більшої любові, як та, хто життя своє покладе за ближніх своїх.
Свій останній спочинок герой знайшов на місцевому кладовищі поблизу храму. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із села Великий Омеляник Луцького району для новин на часі.